В Україні можуть заборонити TikTok. Станеться це, якщо соцмережа і далі не буде реагувати на випадки російської пропаганди. Про це розповів голова Комітету Верховної Ради з питань свободи слова Ярослав Юрчишин. І для такого кроку нашій державі не потрібен закордонний приклад, оскільки ми вже маємо досвід блокування соцмереж.
Україна суверенна держава, може робити будь-що, не оглядаючись на партнерів. У нас є практика блокування соціальних мереж, а звернення спеціальних служб, засідання ер ен бе о, указ президента, введення в дію, ну, судові процеси, якщо вони будуть.
Втім, наразі українська влада не бачить необхідності блокування TikTok.
А Центр протидії дезінформації при ер ен бе о видав цілу мережу, а, яка в Тіктоці займається російською пропагандою. Реакції Тіктоку я не чув. Якщо Тікток не буде реагувати і це буде лише посилюватися, ну, така ситуація може з'явитися. Поки що, я так розумію, влада не відчуває потреби це робити. Ну і завжди краще спочатку домовитися, спробувати, ніж одразу переживати найжорсткіші заходи.
Юрчишин також зазначив, що наразі триває робота з пошуку законодавчого регулювання роботи Телеграму.
Вже перейшло в законодавчу рамку, це не стосується лише Телеграму, це стосується всіх соціальних мереж, іде в розрізі ді сі ей, тобто Digital Service Act, який діє в Європейському парламенті. Тому ми на шляху законодавчого рішення, якщо спецслужби не будуть задоволені динамікою, вони завжди можуть йти своїм шляхом.